Привіт! Сьогодні у випуску ексклюзив від Позитива про стосунки з Юлією Сахневич і також поговоримо про новий сезон шоу «Орел і Решка». Про це і не тільки сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава Про. Друзі, підписуйтесь на канал і починаємо. Співак Позитив нарешті розсекретив свої стосунки з Юлією Сахневич. Спочатку Позитив в сторіс опублікував зізнання у коханні Мішель Андраде, але виявилося, що це частина шоу, в якому він брав участь. А от після концерту Артема Пивоварова, де Олексія помітили в компанії з Юлею, журналісти вже не відчепилися від співака. І вже лише після цього Позитив зізнався, що перебуває у стосунках із Сахневич, з якою колись брав участь у шоу «Танці з зірками». Взагалі, Олексій дуже не любить ділитися з громадськістю подробицями особистого життя, особливо після минулих стосунків і шлюбу. І щоразу, коли є згадка про його обраницю, йому морально важко розкривати ці подробиці. Але, врешті, хочеться вже нарешті офіційно привітати Олексія і Юлію з тим, що вони разом і вже не дуже, до речі, короткий термін. Ну і нагадаю, що Юля, як і Позитив, була вже у довготривалих стосунках. Ну і в одному з інтерв'ю танцюристка зізнавалася, що розрив для неї був дуже болючим. А от Позитив був у шлюбі вісім років і розлучився у дві тисячі двадцять першому. Ну і зараз, друзі, спеціально для вас повний ексклюзив, коментар від самого Позитива про їхні стосунки з Юлею. По-перше, я спитався у Олексія, як довго вони разом і чому до цього часу приховували свої стосунки. Ось що він відповів.
У стосунках ми вже більше трьох років. Ми не говорили про стосунки публічно, бо відчували, що так буде краще, бо, як кажуть, кохання любить тишу, і ми у це дуже віримо. У мене колишні стосунки були відкриті для публіки, і я не хочу повторювати таку історію. І тому я особисто думаю, що краще за мене говорить моя творчість та сцена, бо, на мою думку, коли у артиста є кар'єра, але вона будується на плітках, розмовах або хайпі про особисте життя, то значить щось там не так і або не стріляє творчість. Ми вирішили сказати про нас зараз, і я хочу, щоб надалі право висловлювати наше особисте життя е, залишалось за нами.
Також від мене було запитання, чи готовий Позитив вдруге одружитись, враховуючи, що і у нього, і у Юлі вже були шлюбні стосунки.
На початку стосунків у нас було багато розмов про особисті помилки в колишніх шлюбах, де ми зробили дуже багато для себе висновків. І кожен з нас і далі працює над собою, щоб у цих стосунках бути кращою версією один до одного.
Ми кожен день кажемо, що нам не подобається, що б ми хотіли. Намагаємось спокійно будувати стосунки і, до речі, дуже мало сваримося, що дуже радує. До шлюбу ми готові, бо за цей нелегкий час ми пройшли разом дуже багато. Ми завжди були поруч і у самі найскладніші моменти.
А ще я попросив Льошу розповісти, як батьки і рідні відреагували на їхні стосунки із Сахневич. Подивіться на його відповідь.
Наші родичі – це наші найкращі друзі, бо вони нас підтримують максимально. І у нас дуже міцна команда, і між ними, ну, неймовірний зв'язок і любов.
До речі, не тільки я, і більшість в шоу-бізнесі помітили, що позитив змінився, перебуваючи у стосунках з Юлею. А що саме у ньому змінилося, також запитався у Олексія, і давайте послухаємо його відповідь.
Я особисто зараз е, думаю, що я найкраща версія себе. І саме Юля мені допомагає та підказує, як стати ще краще для себе та оточення. Е, можна сказати, що вона мій найкращий друг та мотиватор.
Ну і найголовніше питання – коли поповнення і чи для пари поповнення зараз на часі?
Поповнення в родині зараз на часі, я думаю, так, тому що це коли це довіра, коли ти не сумніваєшся в людині і готовий бути з нею все життя, то, звісно, поповнення в родині, воно на часі.
Друзі, пропоную поставити лайк цій красивій парі і ще раз дякую Позитиву за ексклюзивні відповіді. Шоу «Орел і Решка» повернулось, та ще й з новими ведучими. Нагадаю, що на початку повномасштабного вторгнення команда продакшену Teen Spirit, яке виробляло шоу, припинила знімати це тревел-шоу, і на сторінках проекту з'являлося відео на підтримку України. І от місяць тому з'явився новий сезон цього шоу, що викликало певні розмови, адже новий сезон знову російською мовою. Але тут є маленьке уточнення. Справа в тому, що новий сезон називається «Орел і Решка. Казахи». І знятий він спеціально для телеканалів Казахстану. Ведуть його також зірки цієї країни, актриса Куралай Анарбекова і відомий блогер Гані Ажикенов. Ну і команда шоу в описі переконує, що ці випуски транслюються саме і виключно на казахських а, телеканалах. Ну і в першому випуску ведучі навіть розмовляли двома мовами – російською і казахською, щоправда, в наступних вже лише російською. Я попросив прокоментувати новий випуск продюсера шоу Олену Синельникову, але вона сказала, що зараз хворіє і не зможе це зробити. Ну а на самому ютуб-каналі «Орел і Решка» доступна українська версія нового сезону. І тепер будемо спостерігати, чи продадуть казахські канали новий сезон в парашу, чи, можливо, все ж контракт цього не дозволяє зробити. І все ж таки чекаю коментарів від Олени після е, видужання.
Хто така Клавдія Петрівна і чи вдалий це піар-хід, коли вона не показує свого обличчя? Саме про це ми говорили з продюсером і експертом в шоу-бізнесі Михайлом Ясинським у нашому прямому ефірі у мене на каналі. З Михайлом ми зустрічаємося раз на тиждень, раз на два тижні і показуємо вам закулісся шоу-бізнесу. Без пліток, без е, якихось скандалів, а просто факти. І цього разу говорили про Клавдію Петрівну і її менеджмент. А у цього проекту справді дуже кльово побудований маркетинг. Після спільного виступу і пісні з Пивоваровим співачка оголосила про концерт у Палаці спорту. І вже, за словами піарників, продали перші дві тисячі квитків. Але чи зможе реальність перевершити очікування? Особливо, коли глядачі дізнаються насправді, хто ховається під цією шляпкою. А, власне, про це і е, не тільки говорили з Михайлом, а ще обговорювали одне з моїх останніх інтерв'ю «Слава Плюс» з блогеркою Алхім, бо дуже багато різних думок спровокувало наше спілкування. І Михайло а, висловив свою думку щодо цього. І я, до речі, також прокоментував а, його думку і сказав, що думаю з цього приводу саме я. Тому, якщо вам цікаво, посилання на наше спілкування є в описі цього відео. І підписуйтесь на канал, адже до двохсот тисяч підписників залишилося зовсім трішки. І дякую, що ви зі мною, тому що я не перестаю стверджувати, що на мій канал підписані думаючі і аналізуючі люди, а не ті, хто просто, знаєте, кидає какашки на вентилятор. Ну а вже у четвер вийде інтерв'ю «Слава Плюс» із співачкою Оленою Омаргалієвою. Там дізнаєтесь про розпад гурту Тамерлан і Альона, а також про серйозне горе в родині, яке вони змогли пережити. Тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити. Британський король Чарльз третій вперше з'явився на публіці після того, як у нього діагностували рак. сімдесятип'ятирічний Чарльз разом із дружиною відвідав онкологічний центр із раніше анонсованим візитом. Власне, напередодні Букінгемський палац повідомив, що король повертається до своїх громадських обов'язків після лікування і відновлення. Ну а фото ось це, власне, розмістив королівський фотограф Кріс Джексон. Ну і зараз про стан е, у гумориста Віктора Розового, який отримав важке поранення на фронті. Про це час від часу розповідає його дружина Ольга. Цього разу Оля написала, що поки її чоловік знаходиться в Україні, бо його стан не дозволяє переправити Віктора за кордон, хоча саме за кордоном є лікарі, які спеціалізуються на серйозних травмах голови і зможуть допомогти з реабілітацією. Нагадаю, що в березні під час виконання бойового завдання гуморист отримав серйозне осколкове поранення голови. Ну а служити Розовий пішов на початку повномасштабного вторгнення і воював у складі третьої окремої штурмової бригади.
Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава Про. Підписуйтесь на канал і, звичайно, дякую нашим хлопцям і дівчатам за можливість з вами зустрічатися у себе а, на Ютубі, в українському Ютубі, це найголовніше. Ну а минулі випуски дивіться ось тут через три, два, один.